Привіт, Терези! Сьогодні ми з вами будемо дивитись прогноз на лютий 2025 року для вас. Перед тим, як ми приступимо до розкладу, будь ласка, поставте лайк відео цьому. Ой. <laughs> Напишіть коментарій, напишіть в коментар, чого ви чекаєте від лютого. І підпишіться на канал, звичайно ж, буду дуже вдячна. Отож, сьогодні ми дивимося розклад на лютий по новій системі. Не такій новій, але для нас новій на цьому каналі, да? Ой, бачу, у вас буде багато часу на роздуми. Але все буде добре. Коротше, дивимося. Щось карти, ужас, скачуть, що таке? Все нормально. Основна енергія місяця для Терезів. Зараз все розкажу. Емоції місяця для Терезів. Ключові події для Терезів. Mother of God. <laughs> Непередбачуване для Терезів. Ого! О, клас! Як потрібно себе вести? Як не потрібно себе вести? <laughs> Порада для вас. Терези. Лютий для вас важливий місяць. Стільки старших арканів, не знаю, з чого почати. Основна енергія цього місяця для вас – диявол. Добрий вечір. Отож, Терези, що таке диявол? Люба карта має свої плюси і мінуси. Плюси – це масштабна удача, це класний, там, ну, гроші йдуть, прям вау. Клас, якась страсть, да, типа, круто. Мінуси – залежність, тиск, а не можете вийти з якихось, типу, обмежень, з якихось зв'язок, да, типу, це можуть бути кредити, можуть бути податкові, може бути що завгодно. Отож, основна енергія місяця, якимось чином для вас важливо те, що вас щось зв'язує, у вас є якийсь зв'язок. У вас є, ну, це може бути, типу, як не знаю, у вас супер-мега страсть якась з кимось, прям connection вообще, ну, прям не можете жити друг без друга, думаєте друг про друга постійно. З одного боку, з іншого боку, я не можу розірвати якісь залежності, я не можу вийти з якогось замкнутого круга. Я не знаю, як для вас програється, але я знаю, що у вас все буде хорошо. Чому? Зараз розкажу. Емоції цього місяця для вас. Лицар мечів. Ви можете бути доволі різкі, рубить правду матку, капець як, типу, вам хтось щось скаже, там, вам слово, ви їм три. Ну, типу, скандальна енергія така може бути з одного боку, з іншого боку, дуже така правдива і відверта, дуже цілеспрямована енергія. Тобто, емоційно ви готові всіх рвати, як тузик грілку. Якось так. Ключові події.
Королева жезлів, овен, лев, стрілець, жінка не обов'язково. Імператор. Ну, імператор — це імператор. І сила. Що це таке? Це мені показує, по-перше, це може бути цей connection, про який ми говоримо, да, супер-мега страсть, типу, з кимось, да? Неважливо, хто ви, жінка, чоловік, типу, якась страсть от, з другою людиною. По силі вас тяне друг до друга, прям капець. Валера, не психуй, пропетляємо, для всіх актуально, да? Людина, з якою ви можете вступати в цей connection, доволі така авторитарна, може бути і дуже успішна, класна, це може бути якийсь там предприниматель, наприклад, да, там, чи жінка, яка, до речі, королева жезлів, вона ж теж, типу, може бути бізнес-леді якась. Але, типу, трошечки давлення чувствується, як по дьяволу, да? Вот. Це може бути просто, ну, якщо ми убираємо тему стосунків, ви просто сіяєте, ви в центрі уваги, ви досягаєте всіх своїх цілей, ви контролюєте своє життя, прям максимально у вас все чітко по полочкам розкладено, сил у вас вистачає капець на все. Ну, типу, ключові події, я не знаю, таке враження, що ви перероджуєтесь в чомусь, ви досягаєте чогось, ви можете отримати якесь підвищення, чи отримати якусь позицію на роботі, чи відкрити свій бізнес, чи почати свій проект. Да? Ну, класна енергія, шикарна. Мені подобається. Неочікувано для вас, у вас може бути якийсь конфлікт, скандал. До речі, ну, пам'ятаю, можете з кимось сваритися. Може бути якась конкуренція, з якою ви виходите в перемогу. Туз мечів, перемога. Ви... Може, не надо? Ладно. Ви отримуєте якусь перемогу, досягаєте якоїсь цілі, починаєте щось, так? І дев'ятка пентаклів. Ви в кайфі, у вас все шикарно. Що ви виграєте? Ви можете виграти в якомусь спорі, навіть даже судебному, там, якомусь, предположим, для когось може бути актуально, і виграєте якісь там гроші, да, по якомусь цьому позову, там, чи ще щось. Не знаю, ви вступаєте в боротьбу, отримуєте перемогу і отримуєте з цього матеріальний ресурс. Ви можете з кимось, до речі, посваритися, відрізати когось із свого життя теж може бути, але вам по кайфу, типу, вам і без цієї людини нормально, у вас є якісь інші інтереси. Не знаю, енергія така, що, типу, от у вас щось проснулось, да? В лютому у вас щось просипається, от по цим картам, от я нагадаю, тут у нас королева жезлів, імператор і сила. Це така мощна сила, ви собі не уявляєте. Перед вами немає ніяких перешкод, абсолютно. Вот. І тому, в принципі, в цілому, да, типу, яка б перед вами не стояла задача, якщо треба когось побить, поб'єм. Якщо треба з кимось судитися, будемо судитися. Неважно, ви все одно отримуєте цю перемогу. Як потрібно себе вести? Закохані. Ну, по-перше, да, типу, Потрібно зробити вибір. Якби терези, ми знаємо, шатаються сильно, але в вашому випадку, типу, якби шатання вже не пройде. Да? Це не двійка пентаклів, це не двійка жезлів, це у нас закохані, коли хочеш не хочеш, вибір прийдеться зробити. Або направо, або наліво, або нафіг. От і все. Коротше, ви робите якийсь вибір остаточно, це, ну, 100%. Плюс ви відсікаєте якісь треті фактори в вашому житті, які можуть негативно впливати на вас, да? Там, типу, виснажувати ваш якийсь ресурс, до прикладу. Це якби знання про те, що вищі сили вас захищають, що теж плюс. Як не потрібно себе вести? Десятка кубків. Странно, непонятно, а я вам сейчас объясню. <laughs> Розбісились тут сусіди трошки. Не думайте, що все радужно, не думайте, знаєте, оце є такий стан наївності, типу, що ой, ля-ля-ля, все класно, і типу, я не думаю про ризики, я не думаю про кризу, ля-ля-ля. Не надо ля-ля-ля, будь ласка. Тут, типу, дуже важливо враховувати всі ризики. Ми пам'ятаємо, основна енергія в нас місяця – це диявол. Типу, дуже багато всього може бути і удача, може бути і тиск, можуть бути підстави всякі. Обережно. По десятці кубків, як це? Не думайте, якби не покладайтесь 100% на своє найближче оточення. Типу, да? Тут ви якби один на один з собою, і тільки ви можете чогось добитись. Ви можете покладатись тільки на себе. Навіть якщо вас підтримує ваше оточення, тільки ви можете зробити якийсь вибір, тільки ви можете перемогти в якомусь скандалі. Тобто тут вам потрібно максимально покладатись на себе і робити вибір. Не перекладайте свій вибір на когось іншого, робіть його самостійно. Порада для вас – четвірка жезлів. От знаєте, кожен раз, коли ви досягаєте якоїсь перемоги, яка б вона маленька не була, відсвяткуйте це, запишіть це, зробіть собі свято. Можливо, типу, частіше бувайте вдома, можливо, зробіть щось собі таке вдома, щоб вам було там комфортно і уютно. Подумайте про те, де ви бачите свою стабільність через рік, наприклад. Подумайте про свою стабільність, як ви її взагалі собі уявляєте. Але, да, місяць такий, типу, у вас буде дуже насичений, дуже класний, повний викликів, але повний перемог. Багато буде чого змінюватись. Але всі зміни будете вводити ви, і всі вибори будете робити ви. Тому це тільки ваша відповідальність. Але все буде добре, четвірка жезлів нам каже, все буде чудово, класно, шикарно. Тому, Терези, мені цікаво, як у вас програється лютий. Буду чекати ваших коментарів, відповідей про те, що у вас там сталося цікавого. Я вас дуже сильно люблю, бажаю вам гарного місяця, обіймаю і до зустрічі в наступному відео.